Всім гарного здоров'я, з вами, як завжди, Старий. І сьогодні ми з вами поговоримо про всесвіт Dark Souls. І почнемо ми з самого початку всієї історії. Тому першою нашою темою буде Ера Драконів. На початку світ був безформним, холодним та похмурим. Це була земля, де панували безсмертні дракони, а їхнім домом були величезні стародавні дерева. У цьому світі не було ні світла, ні темряви, ні життя і навіть смерті. Дракони були величезними істотами, покритими твердою лускою. Незважаючи на свій розмір, дракони могли літати за допомогою своїх крил. Їхні крила були схожі на крила кажанів, як істоти, що жили у світі туману та напівтемряви, їх очі мали вертикальні зіниці. Так цей темний світ існував багато століть. Так би і продовжував існувати цей безформний і темний світ, якби в його надрах не зародилося перше полум'я. Воно дало світові світло, і з нього в цей світ проникло життя і смерть. І з цього моменту королівство драконів похитнулося. Першу велику душу забрав Ніто. Перший із мертвих став королем хвороб та смерті. Другу душу забрала відьма Ізаліта, могутня чарівниця та володарка вогню. Третю душу забрав Гвін. Полум'я наділило його силою сонця та блискавок. Останню душу знайшов пігмей на ім'я Манус. Але це була незвичайна душа, темна душа. На відміну від інших обраних, які стали богами, пігмей був слабким, навіть з великою душею. Зберігши собі темну душу, він став таким чином першою людиною. Однак на цьому він не зупинився. Манус розділив душу між іншими, подарувавши їм людяність. Нові боги навіть з усією своєю силою нічого не могли зробити безсмертним драконам. Армії богів зазнавали величезних втрат, і поразка була б неминуча, якби не одне але. Із появою вогню з'явилося життя. Істоти як народжувалися, так і помирали. Це торкнулося і драконів. Серед нових драконів був один із тих, хто народився з дефектом. Його звали Сід, блідий дракон з мутованим тілом. Його крила тонкі, як у метелика, та щупальці замість лап робили його не схожим на родичів.
Але головна відмінність від інших драконів у тому, що Сід народився смертним. Адже саме кам'яна луска дарувала безсмертя драконам, а Сід був з народження її позбавлений. Отже, рано чи пізно він мав померти. Сід жадав безсмертя, жадав жити вічно, як і інші дракони, але звичайним шляхом цього неможливо було досягти. Йому необхідно було знайти інше джерело безсмертя. Але існування серед інших драконів, які нічого не бажали і ні до чого не прагнули, не могло дати йому таких знань. В люті та у бажанні знайти хоча б якийсь спосіб отримати те безсмертя, він вирішив зрадити весь свій рід. Він уклав договір із Гвіном, розкривши йому таємницю безсмертя драконів, про те, що їх кам'яна луска була вразлива до блискавок. Ці знання дали необхідну перевагу у війні. Він силою своєї душі створив чудеса, завдяки яким можна було поражати драконів. Тож армія срібних лицарів під командуванням Гвіна стала збивати кам'яну луску драконів. Ніто на вже вразливих драконів насилав страшні хвороби. Відьма Ізаліта влаштовувала вогняні смерчі, залишаючи лише згарище на місці лісів, які колись служили домом для драконів. Поступово, один за одним, дракони стали гинути, а віра у нових богів ставала все сильнішою. З кожним днем все більше і більше істот переконувалося в їхній могутності. Так завершилася епоха драконів, і їй на зміну прийшла епоха вогню. І все, що залишилося від колись могутньої сили, це пам'ять про їхню велич, кістки, розкидані по всьому світу, і слабкі нащадки. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення. Всесвіт темних душ не такий легкий у його вивченні. У нас не завжди є точна і повна інформація про якусь подію чи персонажа. В більшості випадків це догадки та теорії фанатів. Але надіюся, що вам сподобається цикл відео по цьому всесвіту. А тепер, якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу BuyMeACoffee. Всі посилання у описі до відео. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!